Друзі, я радий вас вітати на каналі У пошуках золота та скарбів. І сьогодні ми разом з вами розіграємо монеточку, якій приблизно чотириста років. Це в нас буде півторак Сигізмунда третього Вази тисяча шістсот двадцять другого року. А приймати участь в нашому розіграші сьогодні будуть ті, хто підписаний на канал, поставив лайк от цьому відео, шалений попит на непотріб, випуск чотири незвичайні лоти від Violity. Ну і залишив коментар, який з представлених лотів в цьому відео вам сподобався найбільше. Ось ця монеточка, півторачок. І всі ви знаєте мою <laughs> пристрасть до топчиків. Я склав топчик з того, що вам сподобалось. І найбільше, як ви гадаєте, що сподобалось вам? Пляшка, пивна пляшка, яка продалася за немалі кошти. На другому місці виявились двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а на третьому лист, гнівний лист Ліни Костенко, який, як ви багато хва-, з вас сказали, непотребом не назвеш. Це точно, друзі. Отже, що ми робимо? Ми копіюємо посилання на відео нам потрібне і вставляємо от такий от рандомізатор, який зараз вибере переможця. Що ж, ось коментарі, бачите, сто шість коментарів залишили ви під цим відео. Переглядів у нас дев'ять тисяч, лайків сімсот тридцять. Не всі забажали монеточку, ну, то таке. Що ж, всім вам вдачі і давайте подивимось, хто ж виграє монетку. Монетку Сигізмунда третього Вази, котрій чотириста років. І це Вася Кухта. Чи Кухта, вибачте, якщо неправильно ставлю наголос, бачите, і йому сподобалась пляшка з пива. Отже, Вася, я вас вітаю. Ви виграли монеточку Сигізмунда третього Вази. Срібний півторачок тисяча шістсот двадцять другого року. Друзі мої, хто не виграв, ну, що поробиш, не всі виграють. <laughs> Особливо в наш час. От ця монеточка поїде в нас до Василя, а хто не виграв, то виграєте наступного разу. Тому не сумуємо, а йдемо до перемоги і приймаємо участь в наступних розіграшах. Для цього обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити відео, в якому буде цей розіграш, а саме це буде знову таки, а, відео про найцікавіші, незвичайні лоти е, сайту Violity. І до зустрічі! До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.